Розпочалася четверта чверть матчу за третє місце Чернівецької обласної баскетбольної ліги у віковій групі юнаки 2008-2009 рік. Рахунок після трьох чвертей 48-38.
Та там кидок був, о, чоловіче. Там кидок був після, правильно?
В атаці гравці Подвір'ївського ліцею. Невлучний кидок шостого номера Влада Букланова. Ще один невлучний кидок Букланова. Ну і да, нарешті з третьої ж спроби м'яч у кошику. Шостий номер Влад Букланов з третьої спроби закинув у кошик чернівецької команди 48-40. Одразу результативна відповідь чернівецької команди. Два очки здобуває сьомий номер Даніїл Танок. Рахунок 50-40. На майданчик виходить заміна в складі команди Подвір'ївського ліцею. На майданчик виходить дев'ятий номер Євген Гергележий. Атака команди Подвір'ївського ліцею. Помиляється гравець чернівецької команди. М'яч знову гравці команди Подвір'ївського ліцею. Фолить гравець чернівчан. Перший командний фол у четвертій чверті. Штрафні кидки виконуватиме гравець команди Подвір'ївського ліцею, п'ятий номер Матвій Гарилевич. Перший кидок невлучний. І другий також.
Ай, окей, Матвій. Що ти? Стой, бо зберу. Хто? Хлопці, хлопці, один
Фолить гравець Подвір'ївського ліцею. Штрафні кидки виконуватиме гравець чернівецької команди Андрій Захарчук.
Гравців треба було крити, ви всі стояли буквально бігали. Матвій, а ти що там робив, твоє місце тут? Не знаєш, сюди, значить, що не знаєш. Володя, дивись на лінію, Володя.
Перший кидок невлучний.
Володя, Володя, дивись на лінію.
Другий кидок влучний. Рахунок 51-40. Дуже невлучний кидок гравця Подвір'ївського ліцею. І пробіжку фіксують арбітри у гравця Подвір'ївського ліцею. М'яч повертається до чернівецької команди. Влучний кидок четвертого номера команди ЧОДЮСШ Баскет Олександра Федишина. Рахунок трохи збільшується. 53-40 на користь чернівецької команди.
Десь, ти сам
Не влучає у кошик п'ятий номер команди Подвір'ївського ліцею Матвій Гарилевич. І фолять гравці Подвір'ївського ліцею на Андрію Захарчуку. Андрій Захарчук виконуватиме два штрафні кидки.
Володя. 12, м'яч.
Перший кидок влучний. Не зараховано перший кидок. І другий кидок невлучний. Команда Подвір'ївського ліцею атакує.
Що ти робиш, Остап?
Команда Подвір'ївського ліцею продовжує атакувати кошик суперника. Але атака тривала недовго. М'яч втрачено. М'яч зараз у гравців Чернівецької команди. І знову, і тут обопільна втрата. Перехоплення гравця Подвір'ївського ліцею. Швидка атака не вийшла. І фолить гравець Чернівецької команди. М'яч вводить гравець Подвір'ївської команди. Прохід під кошик, невлучний кидок. Додає у кошик м'яч гравець Подвір'ївської команди. Перший номер. Два очки до свого активу записує перший номер Подвір'ївської команди Артем Антонюк. Зараз атака не влучна у виконанні гравців Подвір'ївського ліцею. Невдала передача гравця Чернівецької команди. Перехоплення з боку гравців Подвір'ївського ліцею. Однак м'яч залишається у гравців Чернівецької команди. Андрій Захарчук не зміг влучити кошик суперника. Невдалий кидок. Невдалий кидок гравця Чернівецької команди. І тайм-аут бере тренер команди ЧДШ Баскет Євген Федоров.
Що, Влад?
Дайте ему стул там на центре площадки, бля.
Такому Ви просто даєте пас туди, куди дивиться. А не туди, куди треба. Туди, куди дивиться, там закрито завжди. У вас теж бачите, куди дивиться. 11 вчився баскетбола не вчив. Якщо будете дорожити м'ячем, не будете м'ячем, втрачати м'ячем. І захисті нема, взагалі захисту нема. Прийшли в 132 зону, гуляють, тренер каже,
Там Влада не було.
я то, що кидав.
Так, він був з м'ячом, там дав пас.
Влад би получав, а тут
Команди повертаються на майданчик при рахункові у четвертій чверті 53-42.
Не треба грати, кожен 25 їх 5. Артем, Артем, коли тут вас 5, їх 5, можеш кожного гравця, все, що тут? А одні криють, а два сто, або один стоїть і чекає. Що чекаєш? Що не знаєш?
Я руку підняв.
П'ятий фол отримує один з гравців команди Подвір'ївського ліцею. На лінії штрафних кидків гравець команди Чернівецької ЧДСШ «Баскет». Сьомий номер виконує штрафні кидки. Даніїл Танок. Перший кидок невлучний. І другий також. Однак одразу втрачають м'яч гравці Подвір'ївського ліцею і влучна атака. Два очки приносить своїй команді сьомий номер колективу ЧДШ «Баскет» Даніїл Танок. 55-42, трохи більше залишається 5 хвилин до завершення четвертої чверті, плюс 13 у чернівецької команди.
Ну, Богдане.
Невлучний кидок гравця Подвір'ївського ліцею. І була швидка атака чернівецького колективу, невдала атака, не втримує м'яч у межах майданчику четвертий номер команди ЧДШ «Баскет» Олександр Федишин. Не влучає у кошик також п'ятий номер Подвір'ївського ліцею Матвій Гарилевич. Не вийшла швидка атака у чернівецької команди.
Скажіть, той Влад скаче.
Втрата. М'яч знову буде у гравців команди Подвір'ївського ліцею. Пробіжка гравця команди Подвір'ївського ліцею. М'яч повертається до гравців команди ЧДСШ «Баскет».
Добре, розвороти кидок.
Атакував кошик команди Подвір'ївського ліцею 15 номер ЧДШ «Баскет», 15 номер Нікіта Балабоскін. На ньому свалили гравці Подвір'ївського ліцею. Нікіта Балабоскін виконує два штрафних кидка. Перший кидок невлучний.
За третій граємо, програємо.
Другий також невлучний кидок. Однак м'яч залишається у гравців ЧОДЮСШ Баскет. Невлучний кидок гравця чернівецької команди. І в атаці буде колектив Подвір'ївського ліцею. До завершення четвертої чверті залишається менше 4 хвилин. Рахунок 55-42 плюс 13 на користь команди ЧОДЮСШ Баскет. Невлучний кидок Нікіти Балабоскіна, 15-го номера команди ЧОДЮСШ Баскет. Пробіжку зафіксовано 15-го номера команди ЧОДЮСШ Баскет Нікіти Балабоскіна. Відбувається подвійна заміна у команди Подвір'ївського ліцею. На майданчик виходить другий номер Максим Дудка і четвертий номер Павло Чебан. Атака гравців Подвір'ївського ліцею. Дальній кидок, невлучний дальній кидок. М'яч переходить до чернівецької команди і фолить гравець Подвір'ївського ліцею. Перший номер Артем Антонюк має фол у своєму пасиві. Це вже п'яте персональне зауваження командне у четвертій чверті, і гравець команди Чернівецької ЧОДЮСШ Баскет виконуватиме два штрафних кидка. Перший кидок сьомого номера Даніла Танка влучний, а другий ні. Рахунок 56-42. До завершення четвертої чверті залишається менше 3 хвилин. Була передача, напевно.
Невдала атака чернівецької команди, втрата м'яча і буде з м'ячем гравці Подвір'ївського ліцею. Обопільна втрата, перехоплення і ще одна втрата, три поспіль втрати з боку двох команд. Не влучає у кошик дев'ятий номер чернівецької команди Артур Терзіян. І знову невлучна атака. М'яч переходить до гравців Подвірського ліцею. І знову втрата з боку, багато втрат в сьогоднішньому матчі. Молоді баскетболісти часто густо помиляються. Ми зараз побачили кілька обопільних втрат з боку команд. І зараз результативна атака команди ЧОДЮСШ Баскет. Два очки здобуває сьомий номер Даніїл Танок. Намагається також здобути два очки гравці Подвір'ївського ліцею і пробіжка гравця команди Подвір'ївського ліцею.
Правильно він каже, він пробігав, треба йому віддати. Перед тим, коли він перед тобою пробігав.
Прохід сьомого номера Даніїла Танка команди, чернівецької команди. Два очки зараховано. Рахунок 60-42. Думається, що можна вже привітати команду ЧОДЮСШ Баскет з перемогою у матчі за третю сходинку. Навряд чи ну, зараз два очки в активі гравця команди Подвір'ївського ліцею четвертого номера. Гравця команди Подвір'ївського ліцею Павла Чебана. Заміна у складі команди Подвір'ївського ліцею. На майданчик виходить третій номер Станіслав Пастух. І завершується матч. Рахунок 60-44, 44 плюс 16 у команди ЧОДЮСШ Баскет. Цю команду, нагадаємо, тренує Євген Федоров.
Кидок, останній кидок у цьому матчі. Не влучає, матч завершено. Матч за третє місце Чернівецької обласної дитячо-юнацької баскетбольної ліги. Ліга перемоги у віковій групі юнаків 2008-2009 завершено. Рахунок 60-44 на користь команди «ЧОДЮСШ-ЧЕ Баскет». Игорь, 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 можешь еще хоть две команды построиться?
Что?
А те, те и те. Те красавцы и те красавцы. На мой может. Да нет у меня блокировки. Так. Да я включу сейчас, дай. Куда они убежали?